І так, усім привіт, дорогі друзі!
Всім привіт!
З вами Олег і Настя.
І Настя.
Ми сьогодні будемо робити реакцію на невеличке відео, дуже невеличке, бо воно півтори хвилини.
<laughs>
Подивимося, наскільки багато ми зможемо його розширити.
Розтягнути.
Так.
<laughs>
І не будемо зволікати.
Бум!
Погнали! Суть в тому, що відео називається Shadow the Hedgehog but Better. Це, скоріше всього, трейлер з приводу Соніка третього. Да, нещодавно вийшов Sonic the Hedgehog три трейлер, де появився Shadow.
Угу, да.
І це щось оригінальне, тому давайте подивимося.
Це мій любимий персонаж. Ні! Ні! <laughs> Що з ним? <laughs>
Stupid humans.
No!
А, да, як ти могла зрозуміти, це пародія на трейлер цього самого Sonic the Hedgehog три.
<laughs> Я так і поняла, да.
Ми замість трейлера глянемо пародію на трейлер з назвою Shadow.
<laughs>
Люди постійно питають мене, чи я повернувся, і я справді не маю відповіді. Але тепер... Так, я думаю, що повернувся.
Він просто кинув цей хаос, камінь хаосу в лице чому мужику?
Да. Да, він тупо кинув його.
Да!
I'm thinking I'm back. For years,
I walk a lonely road, та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Ну, а що, рок? Рок. Він же ж постійно під рок всякий, типа I am, I am all of me, I am, I am all of me.
Да. Ну, да, в нього за...
escape the suffering of
Я роками намагався втекти від страждань втрати свого найкращого друга, але якби швидко
best friend.
<laughs>
я не йди, я не можу втекти від болю. Тоді що... Що ти збираєшся зробити з цим?
Це що, Руж?
Shadow, да, це Руж.
А вона буде взагалі?
А я не знаю.
Вона взагалі має бути, по ідеї.
Має бути. Це буде круто.
Блін, це буде круто.
Але може...
Руж теж класно. Я чесно тобі скажу.
Мені здається, що вони в стриптиз-клубі ще й.
Вообще, да. <laughs>
Мене більше тепер цікавить, що люди взагалі сказали, коли вони зайшли туди.
Я не знаю. <laughs>
Будь ласка, можна поснімати? Ми тут знімаємо відео на YouTube.
Мені кажеться, що вони приватну кімнату зняли і, типу, там засняли.
Може і таке бути, але на задньому фоні бачиш, хтось стоїть.
Ну, хтось танцює там, <laughs> здається.
Що ти збираєшся цим зробити, Shadow? Я... А, це вже Shadow каже.
Це Руж, каже.
Добре. Ні, ну дальше. Я збираюся знайти людину, яка вбила Марію.
<laughs>
Мені знадобиться пістолет. Що за переклад? Який же... Мені потрібні пушки.
Це ж автоматичний.
А, ну да.
Ти забув.
Мені потрібні пушки.
Ми грали в Shadow the Hedgehog. Нахріна пушки суперзвуковому їжу?
<laughs> Незрозуміло. Nobody gonna know.
Капець. Багато пушок.
Only vengeance can fill
Лише помста може заповнити цю порожнечу.
inside of me.
Він кільцем б'є.
Да. А що?
Guns.
На що ще кільця треба?
Vengeance can fill this emptiness inside of me.
Він його як е, це іспользує.
Я кастет використовую, да.
Да. <laughs>
Huh! Shadow! You're supposed to be the ultimate life form, right?
Лише помста може заповнити цю порожнечу всередині мене. Здайся, Шедоу, твоя дівчина мертва.
She wasn't my girlfriend.
О боже.
Вона не була моєю дівчиною.
She was twelve.
Їй було дванадцять.
Maria was the only one who believed in me, so I won't stop until the one who wronged me knows my suffering.
Але Марія була єдиною, хто вірив у мене, тому я не зупинюся, доки той, хто образив мене, не дізнається про мої страждання. Я втратив все.
Це такий переход дуже, дуже жорсткий, там, типа, все горить, все палає, і він такий, типа, цвіточки, це все, могилка.
Це... Да. Мені не подобається руш.
Мені теж вона якась не, не дуже.
Вона якась странна занадто.
Вона на якусь е, фурі схожа, а не на летючу мишу.
Як оці от... Хто там зараз вірусний? Якісь квад... квадрабробіри...
Е, квадрокоптери.
Ква... Ква... Квадрокоптери.
<laughs>
<laughs> Ну, коротше, ви поняли. Якісь странні люди почали віруситися.
Да, да, схоже. Ну реально, це не, це не вуха летючої миші, це щось, е, я реально кажу, що це якісь собачі вуха, чи якісь кот...
Да, це якийсь...
Ні, та, ні, реально собачі вуха. Даже на котячі не схожі.
Це якийсь... Я не знаю, це якийсь ква... квадрабобір курва.
<laughs> Е, Ми прокляті.
Йоп твою мать. Да, польськими мемами.
<laughs> Cursed.
<laughs>
She wasn't my girlfriend. She was twelve.
Ага.
She was twelve.
Maria was the only one who believed in me, so I won't stop until the one who wronged me knows my suffering.
Але Марія була єдиною, хто вірив у мене, тому я не зупинюся, доки той, хто образив мене, не дізнається про мої страждання.
Бач, дуже...
Я втратив увесь цей час на вбивство.
Just to find out this asshole
Щоб дізнатися... Що? Тут лежить Остін Шміц. Він помер щасливим. Щоб дізнатися, ці мудаки вже мертві.
Вже мертвий.
can't find happiness in this world.
Якщо я не зможу знайти щастя в цьому світі, ніхто інший не зможе.
<laughs> Я думаю, це реально було. Вони просто до якоїсь реальної дівчинки підійшли і відрізали їй шарика. Я тобі відповідаю.
Мені кажеться, ні, ну, ну це занадто.
Мені кажеться, да. Це, мені кажеться, що це в парку просто там батя з малою йшли, і він просто пробіг і відрізав їм шарика.
А знаєш, у мене тепер стає інше питання. А, на що Shadow взагалі розраховував, якщо ці події сталися п'ятдесят років тому?
<laughs> Ну, я не знаю, <laughs> що, що тобі сказати. Ну, серйозно.
Вони або повмирали від старості, <laughs> або зникли десь вже непонятно де.
Да, типу. Опана.
Shadow! Що я тобі сказав?
<laughs>
Що я знаю силу, яка може повернути її.
Walk a lonely road.
Lonely Road.
<laughs> Це, це ідеально, я вважаю.
Ні, ну знаєш, Егмана якось схожим зробили.
Да, да, його схожим зробили.
О,
Два ізумруди.
це пародія на Матрицю.
Я тільки поняла.
Це пародія на Матрицю.
<laughs> Що ти вибереш? Червоний кристал чи синій кристал? <laughs>
І розумієш, точно такий же ж самий момент, як в Матриці, у Морфеуса в окулярах.
Ай, хі. Морфіус.
В окулярах були відблики та як...
Відображення, типу, двох таблеток.
Да-да-да-да. <laughs>
Ну що, це забавно.
Да. Але він якийсь схожий більш... Хоча, якщо так придивитися лицем, не, не очень якось.
Вони зробили просто тінь е, дуже сильну, щоб не дуже було видно лице. І, типа, я так розумію, що це, скоріше всього, е, лисий парик. Типу, щоб е, не було дуже замітно, що він насправді не лисий, то зробили дуже, дуже тіні багато, все в темряві, подушка в куртці, бач, там видно, що то подушка.
Да. Але ж круто виглядає, йоу. Да. Але все ж таки.
Ну, ну да, реально круто. Але було б крутіше, якщо б зробили ці вуса роздрикані, так як є в нього е, в цьому.
Ну, у нього ж в оригіналі то не роздрикані вони. Вони тільки у Джима Керрі. В самому Sonic the Hedgehog.
Ну, в коміксах, здається, теж були роздрикані.
Він, типу, може воскрешати, я не поняв. Назад я йду цією порожньою вулицею на бульварі розбитих ліхтарів.
<laughs> Розбитих мрій.
А, мрій.
Broken Dreams, ти чо?
Ліхтарів.
А чекай, я теж то хочу подивитися.
Ну, це трейлер, типу, другої частини.
Ага.
I am Shadow the Hedgehog, the ultimate life form. What? Goodbye, Doctor.